Roll it up, we gon' burn it down.
Коротше, їхали, їхали, не доїхали десять кілометрів, протупили, про, протупили, коротше, закінчилась солярка. Ну, це, звісно, да. А тут е, акумулятор нема, не був в комплекті, стартер стоїть, але акумулятора нема. Ну, коротше, цирк. Зараз визвали евакуатор. В принципі, по грошах взагалі панти, треба було одразу евакуатор визивати. Тобто, протупили. Ну, буває таке, що... Коротше, чекаємо евакуатор. А так, в принципі, нормальна передача і все. Все нормально, Андрюх?
Дрючок.
Дрючок?
Дрючок.
Нормально, пішліть, вам покажу. Коротше, ну, екшен. Закінчилась солярка. Значить, ЮМЗ.
Тут магазин далеко?
Та далеченько. Коротше, так вам познімаю двигун. Огляд потім ще буде. Протектор. Був він з-під екскаватора. Коротше, навіска. Блін, закінчилась солярка. Ну це, ну це цирк. Він на стартері, стоїть стартер, він стартер е, крутить. Але просто <laughs> акумулятору нема. Не йшов в комплекті, треба купити сотий, якщо не помиляюсь. А так, все нормально. Вон ще гарячий мотор. Така резина спереду, така ззаду. Ну, коротше, я ж кажу, дуже все ідеально йшло. Ось так. Тут, ну, страшненький, він стояв цей, без роботи, він був з екскаваторною установкою. Зніму вам в кабіні. Опа. Опа. Ось такий тракторець. Передачі, все гарно вмикається. А чого вмикається? Того, що ну, трактор без роботи стояв. Він як, ну, не робив важку роботу. Тобто коробка ціла, все щеплення, все нормально. Ну, в кабіні, звісно, ну видно, що він стояв, протерли. Зняли екскаватори, нормально. Так. Коротше, коротше, ну, протупили. Ну, молоді. Якби. Чекаємось евакуатор.
Евакуатор. Фух, треш. Короче, треш. Вообще просто. Ну, перший трактор в господарстві. Це ми разом з Андрюхою купили його. Щас я витру все. І що, їдемо додому. Та все, хорош. А? Андрюха, он факт. Андрюха. Это в YouTube выложу.
Ютуб?
Да.
Правильно.
Все, друзі. Конь вдома. Що там, Андрюх?
Вот теперь подай мне, пожалуйста, ключ от нас семь.
Обычный?
Розовый. Ну уже тут так будет. Это все ходит.
Всем, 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 всем.
Попарирует. Потеряли ключ на семь?
Коротше, друзі, такі справи, буду все завершувати зйомку, а то Андрюха сказав, я йому вже, його вже задовбав. Коротше, така обновка, тепер. А ну, зараз завершення. Андрюха, да, зараз, підожди.
Подписывайтесь на канал, смотрите, как мы с этой техникой. Ставьте дизлайки, подписывайтесь от канала.
Все?
Пока.